Так робили так само. І е, хотів би декілька, може, таких тез скажу. Хочу, щоб ми відкрили Івана, шістнадцятий розділ, е, двадцять другий вірш. Це, знаєте, така, таке продовження проповіді, яку я казав десь два тижні тому. Якщо пам'ятаєте, вона називалася «Якщо важко зрозуміти, що відбувається». Хто пам'ятає цю проповідь, вона називалася, вона була е, про, про Яїра. Це була проповідь про Яїра. І тут написано: «Тож і ви нині маєте смуток». Я думаю, що сьогодні кожна людина, вона має смуток. Або, як е, Гена казав, на початку війни ми всі мали смуток. Ну, ні одної людини не, не було, я думаю, щоб вона просто сказала, та я нічого не боюсь, та, ну, там танки їдуть, да, там ракети летять, да мені взагалі там до лампочки, що вони там летять, я взагалі не боюсь. Я думаю, що всі люди, духовні, ну, не, не духовні, християни, мусульмані, всі, хто був в Україні в той час, вони просто, ну, реально потрапили під дію страху і під дію смутку. Так? І от Ісус каже такі слова своїм учням, що прийде час, ви все одно будете проходити ці часи. І вони будуть, ну, з'являтися в нашому житті. Знаєте, коли е, Гена казав за пустелю, я, а я думаю, а в пустелі Бог. Він же в пустелі, розумієте? Він саме в пустелю приходить туди. Там, де нам добре, там, де у нас, знаєте, комфорт, там, де, ну, все по феншуй, там, ну, ми, ми навряд чи зможемо Бога відчути на, настільки, коли ми потрапляємо саме туди. І тому, коли ми е, будете проходити водне хрещення, навіть прийде спокуса, прийде пустеля, це найкращий час. Найкращий час зустрітися з ним, тому що він буде там чекати, він буде говорити, він буде допомагати. От. І Ісус каже, да, що ви будете проходити ці часи. Але далі написано, то я знову побачу вас і зрадіє ваше серце. Тобто мені подобається, що у Бога завжди є хеппі-енд. У нього ніколи, ніколи нічого не закінчується. Все пропало. От все пропало. Знаєте, як мінорна нота, да, музика, мінорна нота, правильно, там, це, це якби сльози таке, да, все, якби все. Ну, оцей, німа, як він цей похоронний марш називається? Мі, мі, <laughs> Мендельсон, це Мендельсон, дай Бог, хай Мендельсон звучить більше, <laughs> більше. А цей, якось там він називається, оце такий, ну, у Бога такого нема. У Бога тільки хорониться оце, то, як утопілі гвоздя того в Дніпрі, так от. <laughs> Хай вони там топляться, ті плоть та вся, ті всі старі люди наші. Але у нього хеппі-енд. Він каже, ви знову побачите мене, і серце ваше зрадіє, і радості вашої ніхто не відбере від вас. Ніхто не відбере, розумієте? Ніхто його, ну, ні, ніяка, ні якась там, е, не знаю, хто б там не був, ніхто не зможе відібрати її. Тому що, знаєте, в Євангелії дуже багато історій, де люди просили Ісуса про щось. Дуже багато. Коли люди приходили, в основному люди приходили до Ісуса, що? Щось просити. Вони щось просили, да, Він давав їм, вони, е, вони там молилися до Нього, Він відповідав, і інколи відповідав не одразу, але вони просили по-різному, просили зі сльозами, просили там е, з вірою, да, написано. Всі нам повинні розуміти, що коли ми приходимо до Бога, нам потрібно мати віру. Амінь. Так написано в Слові Божому. А звідки ми беремо віру, хто знає? А звідки ми <laughs> слухання беремо? Від Слова Божого. Ми розуміємо, що віра, ми не можемо віру е, накачати в спортзалі, розумієте? Або е, ну, десь в якомусь мірі ми не зможемо її там качати. Віра береться тільки зі Слова Божого. Ми читаємо Боже Слово, і там ми отримуємо віру. Тому що коли приходять ситуації в наше життя, ми починаємо що? Згадувати Боже Слово. Ми починаємо воювати Божим Словом. І тоді змінюється все. Тому що Слово Боже з вірою, коли воно проголошується з вірою, тоді що? Не один ворог не стоїть. Я знаю, що ця війна закінчиться так, як вона і почалася. Я знаю, що вона закінчиться так само, як вона, так всі війни закінчуються. Вона закінчиться так, ми навіть, знаєте, до кінця не зрозуміємо, що війна закінчилася. Ми не зрозуміємо цього. Але це відбудеться отак, як він тікав з Київщини, з Харківщини, з Херсонщини. Так само вона закінчиться. Є люди віри. Є люди віри в Україні, які вірять в перемогу. І це дуже добре. Це дуже добре. Навіть якщо військові не вірять, Їм, може, і не так потрібно. Потрібно, щоб були віри, люди віри в церквах, які мають віру і які мають слово проголошення. Це слово діє, воно діє. І тому люди, знаєте, вони завжди або на чаші віси, такі ваги, да? Чаша невіри або чаша віри. На яку ти чашу станеш, де ти будеш, те й буде переважати тебе. Знаєте, я хотів би як засвідчити, це таке е, маленька, коротенька проповідь, свідчення невелика. Нам рік тому доньки наймолодшій нашій поставили, вони пройшли УЗІ, їй дали, е, побачили там вузол, е, як це називають? Щитовідки, та. І він почав зростати. Він почав зростати, і, і ну, якби процес почав відбуватися. Це привело до такого смутку. Ну, мене особливо то ні. Я якось, знаєте, я, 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 я воскрес, розумієте, от коли я воскрес, коли людина воскресла, от реально я, я воскрес, я вмирав, я просто вмирав від наркотиків. І коли ти воскрес, о, у мене, ну, я знаю, що Бог воскресить, я, я знаю, що у мене хеппі-енд, я не тримаю за це життя, і у мене такого немає, знаєте, страху перед смертю. Я не знаю чому, ну немає сильного такого, прямо панічного. Але у дружини такий був смуток, і все одно, знаєте, ну це, це коли процес іде не туди, куди потрібно, це погано. І лікарі кажуть, ну це погано, і потрібно щось робити з цим, потрібно якісь там приймати ліки, потрібно якісь дії робити, там хірургічне якісь вмішательства робити. Але і лікарі потрібні, там такі, такі, такі. І знаєте, ну, а я розумію, що у мене є Бог. У мене є Бог, є ім'я. Далі написано, дивіться, далі двадцять третій вірш, що там написано? Він каже, і того дня мене не проситиме нічого. І далі він каже, істинно, істинно кажу вам, чого тільки попросите від Отця в ім'я моє, дасть вам. Чого тільки не попросите в ім'я моє. Я розумію, у мене є ім'я. У мене є ім'я. Ім'я, якого бояться всі. Знаєте, коли нам сказали, тобі потрібен лікар, люди шукають лікарів з іменем, правильно? Ну, люди шукають лікарів з іменем. Що? Тому що вони знають там, ну, це ім'я. Хто чув таке, знаєте, лікар зі світовим ім'ям. Це нормально. Я вважаю, знаєте, навіть якісь люди, уклін їм, вони спасають людей, вони, ну, назначають правильне лікування, це дуже класно, ці люди досвідчені. Але у мене є ім'я, ім'я, якого, може, не знає навіть цей лікар, але у мене воно є. І коли я почув це, я почав одразу молитися. Я ще тоді згадав, у мене прийшло на пам'ять оця жінка, яка страждала кровотечею. Да? Там написано, що дванадцять років довгих вона що? Вона намагалася вилікуватися. дванадцять років. Вона віддала все лікарям, де вона тільки не була. Буває таке в нашому житті. Буває, коли людина там, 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 воно не допомагає. А Бог чекає нас. Бог чекає, прийди. Бог чекає. Да, я не знаю, як він зцілює. Я не знаю, чому він одних зцілює одразу, а інших він чекає якийсь час. Я не знаю, чому. Я не знаю. Але я знаю, що ім'я є у всіх, хто призиває Його. Це ім'я Ісуса Христа, воно може і змінити все. Господь повторює два рази слово «по правді». По пра... Тут істина написано. В українському, в іншому по правді. Він каже, знаєте, коли він каже по правді, по правді, це означає, що за цими словами стоїть Бог. Коли, коли він каже це, він каже, за цими словами стою я сам. Я не обманюю, я не кажу пусті слова. Два рази Ісус повторює це, Він каже, по правді, якщо чого тільки попросите у Отця в ім'я моє, дасть вам по правді. Бог ніколи нас не обманює. Він завжди є да і амінь. Тому, коли Він так каже, я знаю точно, не встоїть ні одна хвороба. Не встоїть, перед ним не встоїть ніхто. Коли Бог каже так, ні одна залежність не встоїть. Не одна. Просто людині потрібно довіритися йому. Довіритися. Знаєте, коли ти розумієш, що у тебе немає тилу, розумієте, от немає, нічого немає. У тебе немає, ну, на що надіяти, покладатися немає на що. Немає запасів фінансів, у тебе просто немає. Знаєте, коли та жінка прийшла, у неї, вона була гола, боса, ну, з волосами, я думаю. Ну так, як ми раніше казали. Просто у неї не було вже нічого. І от коли ти приходиш до Бога з таким от серцем, просто з таким, у тебе, знаєте, немає думки, а якщо не зцілить, я йду.
До того з тим іменем я йду. Якщо вдруг він не зробить мені, я піду туди. Розумієте, так до Бога не йдуть. До Бога люди так не йдуть. Люди віри, вони так не йдуть. Мардохей той самий. Єна згадав. Дійсно, це тиск. Уявіть собі, просто людині підготували стовп. Він спить там біля ворот царських і стоїть стовп, на, на якому він потрі-, повинен віс-, да, його повинні були повісити там, на тому стовпі. Він там був. І уявіть собі, що там в голові. І він не відрікається. Він приходить, каже, послухай, Естер, знаєш що, якщо ти не зробиш цього, Бог найде. Бог найде через кого. Бог найде. Бога завжди є вихід. Він завжди знайде, як і що зробити. Завжди. Оті гроші, які ти склав на операцію, і які ти думаєш, що вони стануть тобі запасним аеродромом, скажи, що я лучше дружині куплю квіти, а Бог мене зцілить. Я ж дружині куплю там, не знаю, <laughs> що, щось куплю, собі щось куплю. Я не потрачу їх на лікарів, тому що у мене є Господь. Його ім'я зцілює. Ім'я Його ісцеліло Його. Ім'я Його. Немає грошей. У мене немає грошей. Ми люди не книжні. Все, що я можу дати, сказав Петро, це я можу просто сказати тебе, давай руку свою, вставай і йди. Все, у мене немає дати тобі нічого. Це людина віри. Це не означає, що ти повинен ходити без грошей. Просто ці гроші тобі потрібні не на лі-, не, не на лікарів. Не на лікарів. У тебе є ім'я. Ісус сказав, що ви попросите про все. Про все це означає про все. Тому що за цими словами стоїть Бог. І коли лікарі починають казати щось в наше життя, якісь погані речі, що ти намагаєшся тримати себе, ну що нормально все, але смуток все одно починає що діяти. Він починає діяти. Тому те, що, те, чому ми дозволяємо рости в нас, від того ми будемо мати плід. Запам'ятайте це. Те, чому ми дозволяємо рости в нашому житті, від того ми будемо і мати плід в своєму житті. Якщо ти сумніваєшся постійно, твій плід – це будуть сумніви, страх, розпач. Якщо ти Віриш, довіряєш Богу. Якщо ти проголошуєш слова віри в своє життя, послухай, ця віра росте. Чому? Тому що апостоли розуміли, що є щось, що може помножити, да, віру. Чому вони прийшли до Ісуса і сказали: Ісус, помнож в нас віру. Ісус каже просто, да, якщо б ви мали віру, як зерно, що ви могли сказати цій горі? Чому? Тому що зерно всередині має силу. Вони, ми дивимося на зерно, що там може бути? Просто, да, якась там, ну, як камінь якийсь. Але там величезна сила. Величезна сила. Тому він каже, якщо є зерно, там сила всередині. Ці, в цьому зерні там сила. І коли ти маєш цю силу, ніщо не встоїть. Нам сказали, що треба їхати до фахівця в Київ. Бо у нього є ім'я, він розбирається. І ми поїхали. Нам все заважало. Просто все заважало. Ми не могли знайти, де це. Ходили кругами там, біля той лікаря, ходили там навколо, ну, не могли знайти. Прийшли, в черзі сиділи. Нам назвав, нам назначили знову якесь УЗІ. Ми прийшли туди, там черга. А, ми приїхали, а лікар каже нам, а чого ви взагалі сюди приїхали? І знаєте, я так собі думаю, реально це Бог через неї проговорив. От реально це Бог проговорив через неї. Чого ми сюди приїхали? Я кажу, це ми приїхали для того, щоб по Києву погуляти, да пішли там на мост на той стекляний, там походили, погуляли родиною, тому що рідко так буває. І коли ми їхали ще туди, я згадав оцей вірш. Мені так Бог нагадав оцей вірш, що Бог, чого ми не попросимо в ім'я Його, Він дасть нам. Я сказав: Господь, я довіряю все тобі. Коротше, ми там нічого не вирішили в тому Києві з тими лікарями, ну нічого не вирішили. Пройшлись, просто там, побули там годину чи дві. І я кажу, все, поїхали. На що воно нам надо? Поїхали. Там черги, давайте погуляємо вже по Києву, побудемо і поїдемо додому. І ми приїхали вже потім додому.
І Бог мені дає слово про оце, про Іаїра. Я ж, знаєте, дивлюсь на дружину, вона переживає все одно, що треба щось робити. Ну, якби не доробили ж там у лікарів в Києві, надо, це, треба щось робити. І Бог мені дає таке слово про Іаїра, про його доньку, якщо пам'ятаєте, що він прийшов і, да, і почав, вклонився Христу. Написано, він вклонився Христу, впав перед ним на коліна, людина віруюча, людина начальник синагоги, я вже казав, да? Людина впала на коліна перед Христом і каже: Господи, прийди, Господи, прийди. І Бог пішов, Бог почув. Коли він почув, пам'ятаєте, я сказав, буває таке, що може бути таке, що коли Ісус погодився зцілити когось з нас або когось з наших близьких, може прийти якась даже така ситуація, що може стати гірше. Але у Бога не буває оцих похоронних маршів. У нього не буває цього. Як же ж він називається, цей марш? Слухайте, за... Шопена, да? <laughs> Хочеться... У нього хеппі-енд, оцей Мендельсона, свадібний, тому що ми ж то, ми ж наречена Христа, ми ж церква Божа. Амінь. От. І тому, і тому потім, пам'ятаєте, ми мали молитву за зцілення, ми молилися за всіх, і, і знову Бог каже, що молі, е, по молитві, вірніше, Він каже, що моє ім'я, моє ім'я зцілює, моє ім'я. І воно приносить радість. Ім'я Ісуса приносить радість. Там далі написано, що ми, двадцять четвертий вірш, написано, що Він, для чого це все нам надо? Да? Він каже, донині ви нічого не просили в ім'я моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була уповні. Коли ми просимо в ім'я моє, знаєте, що таке просити? Це як Іаїр. Я, мені все одно, що кажуть люди. Мені взагалі все одно, скільки у мене грошей. Я не надіюсь сьогодні на це. Я не надіюсь взагалі ні на що. Є я і Ісус, все, більше нікого немає. Я і Ісус, все. Я і Ісус. Більше нікого немає, немає ніякого імені лікаря. Його немає більше.
От тільки тоді, він каже, тільки тоді. Просити в ім'я Ісуса, це не означає, коли я прошу, а думаю про Кашпі... Кашпіровського, чи як його там звали. Ну, про якогось я думаю там. Це не молитва в ім'я Ісуса. Молитва в ім'я Ісуса – це я і Він. І ми молилися. І в цю п'ятницю е, дружина пішла в ету повторне УЗІ проходити. Я кажу, ну треба ж пройти його вже, закінчити це все. Вона пішла туди, і я кажу, ну вже позвонив, кажу, давайте я вас заберу. Я вже під'їхав, вони виходять. Я дивлюся, вона радіє, сміється і каже, на УЗІ взагалі нічого не показало. Ні узлів ніяких, нічого взагалі немає. Взагалі, ні одного узла, нічого, просто чисто все. Розумієте, чисто все. Чому? Тому що, коли ми туди приїхали, Бог каже, навіщо ви сюди приїхали? Чого ви шукаєте цих лікарів? Я ж є у вас, я. Я є, у мене є ім'я. Моліться до Отця в моє ім'я, і ви отримаєте. Тому я свідчу про славу Божу сьогодні, що Бог живий. Він той самий Бог, який був вчора, сьогодні і навіки. Тому, коли ми визнаємо, що Бог робить в нашому житті дива, тоді приходить радість. Коли ми не визнаємо, в мелочах, в якихось дрібницях, Бог дає радість, ти бачиш цю радість. Да? І твоє серце, воно наповнене цією радістю, що Бог діє в твоєму житті, що Бог діє в інших життях. Ми, в принципі, будемо закінчувати. Я хотів би помолитися ще за Яну.